Всім привіт!
Привіт!
Хай!
Ми громадська ініціатива «PITBULL KIEV».
Ми автомобілісти.
І активні громадяни своєї країни.
Кожні вихідні ми шукаємо тих, хто вживає алкоголь за кермом.
І допомагаємо поліції їх зупинити.
Та притягнути до відповідальності.
Але зараз про хороше.
Наближаються свята.
Ви поїдете в гості.
До батьків, рідних,
дівчат,
хлопців, На спільні вечірки.
скажених друзів.
А може, в подорож.
Для когось ви будете Сантою.
Ви будете дарувати подарунки.
Грати,
сміятися,
танцювати
і весело проводити час.
І усюди вас чекатимуть кохані.
Та в ці дні нам доведеться бути особливо пильними.
Ми хочемо бути так само поруч.
І з тими, хто чекає на нас.
Вдома за святковим столом.
Або на незабутній вечірці.
Але
ми будемо спостерігати за вами.
Ці свята мають скріпити родинні і дружні стосунки.
А не зламати їх. Тож не сідай п'яним за кермо. Збережи своє і чиєсь свято та життя.
З Новим роком та Різдвом Христовим!